Odkąd wybuchła wojna na Ukrainie, Krzysiu miał w sobie taką chęć, że on po prostu musi tutaj przyjechać pomagać.
Коли розпочалась війна, у Кшиштофа був задум приїхати і допомагати людям. Не було думки одразу йти на фронт, хотів допомагати.
Nie było mowy o tym, że pojedzie na front, tylko chciał tutaj pomagać już jako wolontariusz szkolił,
Він приїхав навчати молодих українців, але коли знайшов друзів, багато з яких загинули, то поїхав на схід. У якийсь момент він вирішив їхати на фронт, щоб подивитися, що він робить не так, чому так багато бійців гинуть.
tutaj żołnierzy, którzy szli na front i wielu z tych ludzi ginęło. Nie uwierzyłam w to.
Не вірила у це.
W ogóle przez kilka dni nie wierzyłam w to, że to jest prawda.
Декілька днів не вірила, що його більше немає. Казав, що у Харкові.
Gdzieś oni byli. No, tak naprawdę to tata wiedział, że on wyjeżdża na front, a ja wiedziałam, że on jest gdzieś w jakimś, no on mówił, w jakiejś jednostce, ale ja nie słyszałam, żeby on, że tak, że szkolenie jakieś przechodzi.
Насправді, я не знала, що він виїжджає на фронт. Він татові, може, казав, а мене жалів. Завжди відчуваю вдячність, коли бачу, що хтось тут йому квіти приносить, що хтось про нього пише. Маю надію, що його смерть не була марною, що буде пам'ять і дружба між нашими країнами.
Nie informował mnie, że wyjeżdża.
Хочу, щоб це не був кінець.
To, że wy o nim pamiętacie, to jest bardzo duże wsparcie dla nas.
Робіть усе для цього.